Оп'ять. Але тільки один ряд, це небагато. Я дуже щільно в'яжу, для того, щоб потім наповнювач не просвічувався. Досить важко потрапляти в стовпчики, особливо, якщо їх треба якимось нестандартним способом зв'язати. І от на відео це видно дуже класно. Вживу, ну, не так добре, може через те, що зір поганий. І тому от деколи я просто десь промахуюся і не туди ввожу гачок. І складність цього виробу в тому, що тут дуже багато різних рельєфних речей. А так я би вже давно справилася. Маю знайти десь два стовпчики, які загубилися. Деколи вони просто на видному місці. А буває таке, що я просто неправильно порахувала. Зараз побачимо.